Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув волинянин Володимир Шоцький. ЗСУ просуваються вперед на кількох напрямках. Білорусь почала отримувати російську тактичну ядерну зброю. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 14 червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Володимир Шоцький. 27-річний воїн був жителем села Звиняче Луцького району. Герой загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу біля населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку у будинку на вулиці Дубнівській рятувальники виявили труп чоловіка. Зазначають, що виклик надійшов 13 червня близько 20-ї години. Як повідомили працівники ДСНС, в присутності правоохоронних органів в одній з квартир житлового будинку проведено аварійне відкриття дверей. На жаль, на місці події виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Від чого помер лучанин, поки невідомо. 14 червня провели чергову сесію у Зимненській сільській раді, на якій знову розглядали питання існування УПЦ МП в громаді. Як пише видання БУХ, депутати прийняли рішення про заборону діяльності та припинення договорів оренди з релігійними організаціями УПЦ МП на території Зимненської громади. Також на сесії була присутня настоятелька Зимненського монастиря ігуменя Стефана та небайдужі мешканці. Згодом в місцевих телеграм-каналах з'явилося відео, де місцеві прихильники Московської церкви конфліктують з іншими людьми, які прийшли підтримати розірвання будь-яких зв'язків з Росією. Однак на рішення це не повпливало. Депутати Луцької районної ради проголосували за відставку голови Олександра Омельчука, який втік за кордон. 14 червня відбулася сесія, на якій були присутні 38 депутатів з 54. Голосування було таємне, відповідно, за відставку Омельчука проголосували. Свою заяву на звільнення з посади голови Луцької райради Олександр Омельчук надіслав поштою. Новим головою Луцької районної ради призначили Олександра Гурського, який раніше був старостою Прилуцького округу. У селі Прилуцька на вулиці Ківерцівській сталося ДТП за участю двох легковиків «Volkswagen» та BMW. Відомо, що аварія трапилася надвечір 13 червня. Відео з місця події опублікували у телеграм-каналах. За попередньою інформацією, обидва водії були тверезі. Утім, у них взяли зразки крові для відповідного аналізу. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» інспектора сектору комунікацій Головного управління Національної поліції Волині Марина Балдич розповіла деталі автотрощі.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько 17-ї години на вулиці Ківерцівській у Прилуцькому. Зіткнулися автомобілі БМВ та Volkswagen. Внаслідок цього водій Volkswagen отримав тілесні ушкодження, але після надання медичної допомоги у лікарні його відпустили додому, з ним все гаразд.
І до загальноукраїнських новин. Вночі 14 червня рашисти атакували Одесу ракетами «Калібр». За інформацією оперативного командування «Південь», ворог спрямував на Одесу 4 «Калібри» з корабля, що в Чорному морі. Два з них збили сили ППО. Відомо, що влучання було ворожої ракети у складське приміщення однієї з торгівельних мереж, спричинило руйнування близько 1000 квадратних метрів та пожежу на площі 400 квадратних метрів. Три співробітника складу загинули, семеро отримали поранення. Внаслідок повітряного бою та вибуховою хвилею пошкоджено бізнес-центр навчального закладу житлового комплексу, заклади харчування та крамниці в середмісті. Попередньо там шестеро осіб отримали поранення. Окрім того, вдосвіта 14 червня росіяни завдали ракетного удару по Краматорську на Донеччині. Дві людини загинули і двоє поранено, зруйновано 5 будинків, пошкоджено щонайменше 17. Ракетного удару зазнала і Костянтинівка, одна людина загинула і одна поранена. Зруйновано 2 будинки і 55 пошкоджено. Рашисти продовжують вбивати мирних українців, і за це їм обов'язково доведеться відповідати. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила про частковий успіх наступу Збройних сил України на кількох напрямках. Так, за добу, що минула, українські військовослужбовці просунулися вперед у кількох ділянках фронту. Бахмутський напрямок пройшли вперед від 200 до 500 метрів. Запорізький напрямок пройшли від 300 до 350 метрів. Заступниця міністра оборони додала, що на Бердянському напрямку бої тривають поблизу села Макарівка, на Маріупольському напрямку бої тривають в районі Новоданилівка та Новопокровська. Каховське водосховище за попередніми підрахунками втратило вже понад 70% об'єму води. Як повідомили Укргідроенерго, її рівень нижче за критичні відмітки, тому водозабір для потреб низки районів уже неможливий. Натомість загалом на Херсонщині вода продовжує відступати від населених пунктів. Станом на ранок 14 червня середній рівень підтоплення становив 2,13 метра, це на 32 сантиметри менше, ніж 13 червня. Зазначають, що динаміка спаду води зберігається. Підтоплені 28 населених пунктів, повністю вода відійшла від сіл Заповіт, Бобровий Кут та Бургунка. Протягом минулого дня вода відійшла від близько 500 будинків. І трішки позитиву. На окупованій частині Запорізької області поранено депутата Держдуми РФ, соратника Рамзана Кадирова Адама Делімханова, який керував кадирівцями під час штурму Азовсталі.
Інформацію про його поранення підтвердили у Держдумі РФ. Перед цим телеграм-канали писали про нібито смерть Делімханова в окупованому Приморську Запорізької області. Очільник Чечні вівцелюб Рамзан Кадиров навіть попросив українську розвідку надати інформацію про те, куди був удар, щоб він зміг знайти Делімханова, адже сам ніяк не зміг на нього вийти. Тож, якби там не було, розуміємо, що результат для нас все одно хороший. Військова контррозвідка Служби безпеки провела багатоетапну спецоперацію на Дніпропетровщині. У результаті комплексних заходів викрито ще одного агента Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Зловмисником виявився мешканець Енергодара, який ще до початку повномасштабного вторгнення РФ вступив до лав ЗСУ. Там він проходив військову службу в одному з гарнізонів на Дніпропетровщині. За даними слідства, наприкінці минулого року його дистанційно завербував кадровий співробітник російської воєнної розвідки. За вказівкою агресора фігурант збирав інформацію про плани участі українських військ у бойових операціях на фронті. Також зрадник мав передавати окупантам маршрути перевезення іноземного озброєння та військової техніки сил оборони на лінію бойових зіткнень. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що його країна почала отримувати російську тактичну ядерну зброю. Деякі одиниці, за його словами, втричі потужніші за атомні бомби, які США скинули на Хіросіму та Нагасакі в 1945 році. Як повідомляє Reuters, розгортання боєголовок менш потужної ядерної зброї меншої дальності, яка потенційно може бути використана на полі бою, є першим переміщенням Москвою таких боєголовок за межі Росії з часів розпаду Радянського Союзу. За 47 миль від грецького міста Пілос затонуло судно, на борту якого була велика кількість мігрантів. Про це повідомила прес-служба берегової охорони Греції. Риболовецьке судно помітили опівдні 13 червня. Береговий патруль пропонував їм допомогу, але мігранти, які там перебували, відмовилися від допомоги і заявили про бажання продовжувати шлях до Італії. Вранці 14 червня судно перекинулося і затонуло. Це сталося в міжнародних водах. Береговій охороні Греції повідомили, що кількість загиблих унаслідок катастрофи судна сягнула 78 мігрантів. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.